Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про нову ініціативу нашого уряду. Наш Кабмін вирішив забезпечити доступним житлом всіх, хто цього потребує. Ну, взагалі, питання дуже актуальне, особливо під час повномасштабної війни, коли багато людей втратили свої домівки. І ця інформація буде корисною тим, хто змушений з тих чи інших причин винаймати житло, не маючи власного. Зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сімдесят шість тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно, важливо і дуже приємно. До речі, тож про зміни, про нововведення повідомив голова Кабміну, очільник нашого уряду Денис Шмигаль. Я знаю, що дуже багато хто очікує на пенсійну реформу, на запровадження бальної системи, про яку говорили міністри впродовж двох останніх років, а також про соціальну допомогу, про запровадження базової соціальної підтримки у розмірі чотири з половиною тисячі гривень. Що стосується коротенько, що стосується пенсійної реформи, поки що у липні її запроваджувати не будуть. Е, немає взагалі ніяких офіційних повідомлень від нашої влади, лише у Верховній Раді е, ну, зазначили, що немає навіть законопроєкту, не дивлячись вже про його розгляд, тому що документу про нову ось цю систему, про бальну, про пенсійну реформу, взагалі документу так і не, на, не відправили його до парламенту, не, не, не дивлячись на те, що дуже багато говорили, що з першого липня життя українських пенсіонерів значно і значно покращиться. Є інформація про те, що можливі зміни з жовтня місяця, але, як то кажуть, це ще не точно. Стосується програми запровадження базової соціальної підтримки, а саме ось цієї виплати у розмірі чотири з половиною тисячі гривень, то вона таки, ця програма стартувала, хоч щось у нас запроваджено. Знову ж таки, через Дію поки заявки на участь у цій програмі подати не можна. Оновила Дію, регулярно відслідковую, немає поки що можливості подавати заявки в режимі онлайн. Потім можна буде зробити це і на сайті пенсійного фонду, але поки що потрібно звертатися лише особисто до сервісних центрів. При те, що пенсійну реформу відклали до кращих часів, Кабмін активно працює над подоланням бідності. Ми ж знаємо, що епоха бідності має закінчитися. І цього разу нова ініціатива стосується людей, які не мають власного житла, які змушені його орендувати. А таких дуже і дуже багато в нашій країні. Так ось в Кабміні, в нашому уряді повідомили про запровадження нового експериментального проєкту. І знаєте, що збираються зробити? Будувати муніципальне житло. Невдовзі мають з'явитися будинки, де житло надаватиметься певним категоріям осіб за Найнижчу плату, тобто вона буде набагато нижчого розміру, ніж середньоринкова. Як ми знаємо, найпопулярніші варіанти житла – це в центральних та західних областях. І ціни там, дай Боже, кожному е, мати можливість їх винаймати. Вони є дуже високими, тому що треба мінімум, ну, приблизно вісім-десять тисяч гривень, а то й більше, залежно, звичайно, від умов, від меблювання, від наявності побутової техніки, розташування району міста. Це зрозуміло, що дуже багато чинників, дуже багато показників впливають саме на вартість квадратних метрів. Тож цього разу обіцяє Шмигаль, хто отримує ці квартири? Діти-сироти, військові та їхні сім'ї, ветерани, родини загиблих воїнів, внутрішньо переміщені особи та освітяни, лікарі та комунальники. Це ті категорії громадян, які претендуватимуть на доступне орендне житло першочергово. Що ж це буде взагалі за житло? Інноваційна програма передбачає чіткі стандарти. Мінімальний метраж сорок квадратних метрів на двох осіб. Квартири будуть повністю придатними до проживання, тому що їх здаватимуть разом із меблями та побутовою технікою. Орендна вартість визначатиметься за спеціальною формулою, яка е, враховує регіональні особливості. Ставка буде суттєво нижчою за ринкову, щоб зробити житло доступним для сімей із невисокими доходами. Це чи поділюся е, відео з виступу нашого прем'єр-міністра.
Друга пріоритетна сфера – це житло. Сьогодні уряд дає старт амбітному експериментальному проєкту створення фонду муніципального орендного житла. Громади виступатимуть замовниками будівництва. Документація розроблятиметься на основі готових проєктних рішень, що значно прискорить та здешевить процес. Насамперед, муніципальне житло отримують ветерани, рідні загиблих захисників, військовослужбовці, В П О, діти-сироти, вчителі, лікарі, комунальники. Чітко визначаємо критерії, яким повинні відповідати отримувачі, а також критерії самого житла. Нормою буде метраж сорок метрів квадратних на родину з двох осіб, а також придатність квартири до проживання, включно з умеблюванням та побутовою технікою. Орендна плата буде формуватися за спеціальною формулою з урахуванням умов конкретного регіону. Ставка набагато нижча за ринкову і тому доступна для родин з невеликим достатком. Орієнтовно в місяць за оренду однокімнатної квартири люди платитимуть близько шести тисяч гривень. Проект буде фінансуватись за кошти місцевих бюджетів, а також за кредитні та грантові кошти партнерів. Завдяки цій програмі досягнемо одразу кількох цілей, забезпечимо житлом тих, хто цього дійсно потребує, інтегруємо внутрішньо переміщених осіб до нових громад, мотивуємо людей повертатися до України.
Тож шість тисяч гривень на місяць. Ну, ще куди не йшло, тому що це досить доступна вартість буде вже для більшості сімей, особливо для внутрішньо переміщених осіб.
Але поки що це лише плани нашої влади. Якщо вони будуть реалізовані хоч на п'ятдесят відсотків і хоча б найближчими п'ять років, це було б дуже і дуже чудово. Дуже є великі сумніви, що ця програма запрацює, тому що не все так просто. Побудувати житло, здати його вразливим категоріям. Поки що це звучить дуже така як гарна ініціатива, така гарна перспектива, така гарна обіцянка, солодка обіцянка нашого уряду, але ми вже чули їх дуже і дуже багато. Які з них реалізувалися, які вони були втілені в життя, дуже низький відсоток. Нагадаю про ось ту програму Кабміну, Міністерства соціальної політики, яка з тріском провалилася, а саме про надання виплат на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб, для В П О. Переселенці, дуже мала кількість переселенців взагалі змогли скористатися цією ініціативою, цією програмою, тому що виплати начебто держава має надавати на ту ось ту оренду плату, частково більшою мірою покривати, але проблема у тому, що головна вимога цієї, цього проекту – це надання договору офіційного. Як ми знаємо, абсолютна більшість власників житла зовсім не палає бажанням повідомляти владу про те, що у них є певні квартири, чи будинки, чи частини будинків чи квартир, які вони здають, щоб влада про це не знала, відповідно, не потрібно тоді сплачувати податки. Тому ця програма не працює, як там її не анонсували, як її не розхвалювали, на жаль, все ж таки залишилося на рівні такої гарної ініціативи. Цікаво, чи дійсно з'явиться доступне житло в Україні найближчим часом, або, я ж кажу, хоча б найближчі п'ять років, щоб люди, які не мають власного житла, які вимушені винаймати навіть якісь кімнати в гуртожитках за які великі кошти, щоб могли дійсно скористатися цією програмою, тому що шість тисяч гривень, як нам сказали, це така середня вартість, можливо, буде й менші ціни, можливо, будуть трошки вищі, тобто залежатиме, звичайно, в столиці вони будуть вищими, а десь у регіонах, віддалених від Києва, будуть нижчими. Тобто, якщо ця програма запрацює, то це така непогана ініціатива, але, знову ж таки, дуже багато сумнівів у цьому. Стало відомо ще про одну цікавенну ініціативу нашої влади. З першого липня Міністерство фінансів проводитиме перевірки щодо перебування внутрішньо переміщених осіб В П О за кордоном більше дев'яноста днів. Після додаткової перевірки цей статус, тобто внутрішньо переміщені особи, можуть скасувати. Тобто не дозволено переселенцям виїжджати надовго за кордон. Якщо більш ніж три місяці людини не буде, їй скасують е, статус В П О і, відповідно, ось ті виплати у розмірі аж дві і три тисячі гривень, залежно від категорії, у них просто заберуть. До речі, нагадаю про податки на житло площею понад встановлені ліміти, а саме шістдесят квадратних метрів для квартир і сто двадцять квадратних метрів для будинків. Якщо ви маєте таке житло площею понад встановлені ліміти, ви маєте сплатити за ці зайві, так скажімо, квадратні метри Податки, і я розповідала детально, яка податкова ставка, скільки кому потрібно сплачувати, як не допустити штрафів у одному з попередніх відео. Детально не будемо на цьому зупинятися, але знайте, якщо у вас житло понад встановлені ліміти його площа, і ви не сплачуєте щорічно податки, можете отримати потім лист щастя і будете змушені заплатити, сплатити податки за кілька років навіть. Тобто податкова може відправити і відправляє листи з повідомленням про необхідність сплати податків за п'ять років у Вінниці. Можливо, в інших регіонах інша ситуація, але мені писали підписники, вказували, що дійсно є такі моменти і в інших містах. Тому перевірте, залишаю посилання в описі під цим відео на ось цю інформацію. Якщо для вас актуально, переходьте та ознайомтесь. У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами у нашому з вами українському житті. Якщо для вас ця інформація була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Нині глядачі мого YouTube каналу триста вісімдесят сім тисяч українців. Вражаюча кількість, надзвичайно приємно, не всі долучилися. Давайте це виправимо, долучайтеся, щоб ми з вами підтримували зв'язок і ви першими дізнавалися про найважливіші зміни у нашій країні. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!